Чернівецький науково-дослідний експертно-криміналістичний центр М В С України. Місто Чернівці славне своїм культурним та науковим спадком. Саме тут жив та працював видатний австро-угорський вчений, засновник експертної науки у сфері криміналістики Ганс Гросс. Чернівецький науково-дослідний експертно-криміналістичний центр М В С України має честь продовжити славні традиції, закладені видатним попередником у своїй роботі. Чернівецький Н Д К Ц М В С – це державна спеціалізована установа судової експертизи, яка є територіальним підрозділом експертної служби Міністерства внутрішніх справ України, належить до сфери управління Міністерства внутрішніх справ України. Установа володіє висококваліфікованим кадровим потенціалом, новітніми експертно-криміналістичними та спеціальними технічними засобами. Судові експерти центру, окрім безпосереднього виконання своїх службових обов'язків, постійно займаються науковою роботою, публікують наукові праці, приймають участь у наукових заходах. Предметом особливої гордості центру є спільна з юридичним факультетом Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича організація постійно діючої міжнародної науково-практичної конференції «Наукові читання пам'яті Ганса Гросса». Чернівецький Н Д К Ц М В С дбає про своє майбутнє, проводячи заходи з професійної орієнтації серед студентів профільних навчальних закладів. Центр підтримує взаємодію з іншими підрозділами М В С, вдосконалює навички працівників, ділиться накопиченим досвідом, проводить навчання, науково-практичні семінари, профільні наради. У центрі створені належні умови праці співробітникам, функціонують спеціальні профільні лабораторії, які забезпечені необхідним сучасним обладнанням та витратними матеріалами. Серед структурних підрозділів центру є відділ криміналістичних видів досліджень, відділ комп'ютерно-технічних та телекомунікаційних досліджень, відділ досліджень матеріалів, речовин і виробів, відділ автотехнічних досліджень та криміналістичного дослідження транспортних засобів, відділ товарознавчих, гемологічних, економічних, будівельних, земельних досліджень та оціночної діяльності, відділ забезпечення діяльності центру, сектор біологічних досліджень, сектор вибухотехнічних та пожежотехнічних досліджень.
Зауважимо, що судові експерти Чернівецького ен де ка це ем ве ес здійснюють експертне дослідження транспортних засобів не тільки у місті Чернівці. Відділ ка де те зе має представників у територіальних сервісних центрах області у місті Новоселиці, місті Кіцмань, ес ем те Кельменці, ес ем те Глибока. Чернівецький ен де ка це ем ве ес має право надавати на платній основі експертні послуги і виконувати експертизи та дослідження на замовлення юридичних і фізичних осіб за такими напрямками: криміналістичне дослідження документів та почерку, дослідження зброї, трасологічні дослідження слідів, фізико-хімічні дослідження речовин та матеріалів, біологічні та Де Ен Ка дослідження, весь спектр автотехнічних досліджень, економічно-бухгалтерські дослідження, різні напрями товарознавчих та оціночних досліджень, комп'ютерно-технічні дослідження, ідентифікація особи за ознаками зовнішності, фототехнічні дослідження. Наші контакти: місто Чернівці, вулиця Героїв Майдану, сімдесят сім Д, телефон нуль три сім два п'ятсот сорок сім дев'ятсот.